Друзі, ряд автомобілів свіжих до нас завітали на продаж на майданчик. І я хочу розпочати з цього Jeep Compass 2023 року випуску. Ви уявіть собі, яка свіжина. І крім того, що рік свіжий, ви подумаєте, значить, бідна комплектація або пробіга там мільйон. Ні. Тут ідеально все.
Подушки не стріляли, не спрацьовували. 70 тисяч кілометрів пробігу оригінального автомобіль має. Подивіться, який він прекрасний. Full LED оптика, красивезна. Колір автомобіля прекрасний. Заводський такий антихром. Комплектація максимальна. 19 красиві легкосплави, 23-го року, оригінальна всесезонна стоїть гума. Безключовий доступ, бачимо, у нас комбінується колір кузова з темним верхом і таким сірим низом. Красиві у нас LED стопи, тобто Full LED світло, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника, в шикарному стані багажний отсек, плюс до всього у нас преміальна акустика Alpine Sound System, я покажу на динаміках, і стоїть штатний сабвуфер. Музичка тут грає прекрасно. Заводський пінокомпресор. Бачимо, що вже сучасність переходить від запасок до пінокомпресорів. З кнопочки закривається. В шикарному стані шкіряний перфорований салон. Він практично новий. Панорамна стеля, люк, чорна стеля. Підлокітники, зарядки для пасажирів, там вже є і Type-C, і USB-шка. Дивимося, яка красива дверна карта. Глянець пластиковий в поєднанні з таким під алюміній вставочками виглядає також бомбезно. Є сліпі зони, підігрів дзеркал заднього огляду, безключ доступ, пам'ять сидінь для водія, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, звичайне електрорегулювання. Ось саме отака у нас преміальна акустика. Бомба грає супер. Всі чотири електросклопідйомники. Далі. Шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом. LED-приборна щитова панель, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, автоматик гарний. Електроручник, вибір режиму повного приводу, тому що це у нас повний привід, двозонна кліма, максимально великий монітор. Бачимо хід, вент, підігрів керма, все це є. Безключовий доступ, понятно, безпровідний Apple CarPlay. Далі, утримання в полосі, система старт-стоп. І спішечка, запускається автомобільчик з кнопки. Це все прикольно і класно. І знаєте, що ще класно? Що це не привичний для всіх 2,4 атмосферний бензин, а це двохлітровий турбований мотор, який їде шикарно, як по мені, він їде набагато цікавіше, ніж 2,4 атмосфера, і виглядає зверху таким чином.
За 23 рік випуску 22 тисячі доларів. Приїжджай на майданчик AutoPOINT і купляй прямо зараз.